В соціальних мережах знову піднімається вже котрий раз питання щодо додаткового нарахування. Ми неодноразово вже роз'яснювали це. Перед встановленням загальнобудинкових лічильників на кожному, біля кожного під'їзду, на наших сторінках Facebook. Ми це все роз'яснюємо і все одно піднімається одне й те саме питання. Ще раз роз'яснюю, що відповідно до вимог Закону України про комерційний облік, облік теплової енергії та водопостачання, ка пе «Лозоваводосервіс» не то, що хоче, не хоче, а воно зобов'язано встановити вузли комерційного обліку. Я, як посадова особа, якщо не буду цього робити, буду притягнутий до адміністративної відповідальності. Розмір е, штрафу сягає двісті шістдесят тисяч гривень на мене. На щастя, поки, ну як не на щастя, на період дії військового стану адміністративна відповідальність не застосовується. Але в законі чітко вказано, що після закінчення війни через шість місяців, якщо вони не будуть установлені, а вони фізично не зможуть встановитися по наших е, всіх багатоквартирних будинках, то я буду, і я, або хто там буде працювати на моєму місці, директор ка пе «Лозоваводосервіс», буде притягнутий до цієї відповідальності. Для інформації, тому що так часто задають питання, от, а що в нас поставили, в других не поставили. На сьогоднішній день вже облаштовано більше п'ятдесят відсотків багатоквартирних будинків. Устанавлюємо, щоб нікому не було обідно, почали з першого, ну, по возростаючій перший мікрорайон, другий мікрорайон, третій, і так по порядку далі місто, і Панютине буде завершальним. Ну, отак визначили просто, щоб не було, а що той, не той. Також би хотів би наголосити, проходять наші контролери, обстежують планово квартири, ми зобов'язані по договору раз у рік зняти контрольні показники. І виявляємо порушення, то ліска провисла, то пломба обірвана, то споживачі приватного сектору не заглядують роками на свій лічильник, передають його на навмання, а потім дивуються, що в них там вилазить десять кубів або десять тисяч кубів. Ну, десять тисяч то я приукрасив, ну тисячу кубів у нас було. Тому споживачі також повинні відповідально ставитись до своїх обов'язків і щомісячно звертати увагу на свій вузол обліку, на свої мережі, якщо це приватний сектор. І якщо ви бачите, що у вас там або порушена пломба, або порушена ляска пломбіровочна, ви повинні позвонити на диспетчерську службу жукам, вийдуть наші контролери, перепломбують, за це не буде ніякої відповідальності. Але якщо ви виявляє наш контролер, тоді будуть, відповідно до вимог чинного законодавства, застосовані додаткові нарахування.
Також ще по соцмережах було, що е, не, е, не залучають до зняття показань споживачів. Залучаються управляючі компанії, ті, які виявляють бажання. У нас є ряд управляючих компаній або управителів, які не то що не виявляють бажання знімати показники, а навіть не дають нам доступу до вузлів комерційного обліку. Була судова справа, ми виграли суд першої інстанції, апеляцію і судом зобов'язали одного із таких управителів. І тепер, якщо він не надасть нам доступу, у нас є повне право з судовими виконавцями попасти в приміщення, ну, підвальне приміщення, де вузол комерційного обліку. Тому хотів би також і звернутися до управителів, що згідно вимог чинного законодавства ви зобов'язані надати нам доступ до вузлів комерційного обліку. Там, де у нас зовсім немає розуміння, ми розроблюємо проекти і встановлюємо не у підвальному приміщенні, а у водопровідному колодязі рядом з будинком. Є такі прецеденти, він не один такий прецедент. Вимогами чинного законодавства це не заборонено. Ми розробляємо відповідний проект, так що ну, тут до нас ці претензії, що ми не запрошуємо, ну, повністю вони безпідставні, тому що там, де є управителі, ми їм офіційно пишемо в письмовому вигляді, з, пропонуємо прийняти участь у знятті показників. Якщо вони не хочуть, будь-який громадянин може також долучитись до цього, може звернутися до нас і, будь ласка, це не є таємниця ніяка. Зняття показників проводиться в двадцятих числах кожного місяця.